В Німеччині є дні встановлені, коли можна винести з дому, як то кажуть, непотрібний хлам. І сьогодні у нас такий день. Мені потрібно винести ці два принтери. Такий незручний, я по одному один, а потім інший, тому що великий і незручний і важкий. Тут вже хтось щось наносив. Принтер, auch принтер, Mikrowelle. Поставила інший, мені тільки що прийшла одна там німка, почала кричати, що мені не можна ставити. Хоча отут, подивіться, будь ласка, стоїть теж принтер. Hewlett Packard. Ну, і почала кричати. Я кажу, я вас почула, ви мені сказали. Я сама вирішу, що мені далі робити. Не потрібно мене контролювати. Поясню ситуацію. Сьогодні в нас дійсно був день, коли забирали старі речі, і вони їх забрали буквально годину тому. І я зараз вийшла поставити, бачу, стоять, і теж поставила. І тут приходить жінка, починає кричати: "Заберіть свої принтери". Я кажу: "Чому?" "Заберіть, ви не маєте права ставити". Я кажу: "Я вас почула, я зателефоную, дізнаюся, можу я ставити чи не можу. І тоді, якщо я не права, я їх заберу. Заберіть свої принтери". І вона пішла щось там до машини, бо в них тут живе син. Ну, я її перший раз бачу. І поки вона пішла, я подзвонила до Олега, поговорила. Але тут вона йде назад, і там же був ще один принтер. А я кажу: "Ось принтер теж стоїть. Чому я не можу?" Бо вона мені сказала: "Заберіть, бо такі речі, як принтери, ставити не можна". Спочатку вона так сказала. Така дивна жінка. Спочатку каже, не можна ставити принтери. Я кажу: "А ось принтер". Вона: "А це наш". Я кажу: "То вам можна, мені не можна?" Вона каже: "Бо ми екстра, ми замовили, і це наші всі речі. Оце все, що стоїть, це наші речі. А ті загальні, що були, вони були раніше, їх вже забрали". О, то кажу, вияснилось. То треба було так зразу і сказати, що це наші всі речі, це ми заплатили. Вона каже, заплатила екстра 20 євро, що ви за це заплатили, і ви не бажаєте, щоб хтось ставив, і, коротше, ви б мені пояснили, я б все зрозуміла. А ви, кажу, прибігли, почали кричати. І я аналізую. Ну, я така, що мені хтось приходить і просто починає щось говорити, мені це нічого не говорить, мені на вуха не нав'яжеш. Приходить з вулиці якась людина, вам можна чи не можна? Хто ви? Я вас не знаю, як вас звати? Що ви мені розказуєте? Ви мені розказуєте, що можна, що не можна. Правильно? І я їй сказала, ви мені сказали, я вас почула. Я виясню ситуацію, тоді зроблю так, як потрібно, як має бути. Коли вона мені все пояснила, я кажу: "Вибачте, будь ласка, забираю принтери назад". Зрозуміла. Якщо екстра, потрібно зареєструватися, попросити, щоб забрали, замовити цей Abholung і платиться 20 євро. Я і не думала, що це її особисте. Я думала, що це сусіди виносять, що це загальні <laughs> речі. Тому, друзі, якщо ви бачите в Німеччині десь стоїть кучка старих речей, і ви хочете щось докласти, то подумайте, <laughs> чи це можна, чи не можна, і що тут відбувається, бо не все так однозначно.